Здоров був, Гицлю!
Ваше здоров'я.
А ти тут яким побитом?
О, це я приїхав.
А ти...
А, це я приїхав.
А ти?
Очі! Очі закочує! Йой, лапайте, людики, лапайте, бо впаде! Люди, що сі діє? Умерла! Умерла!
А що то сі стало? Прошу пана, ви не виділи?
Та як тільки я не підійшов, вона почала блювати, а потім її хопило і почала конати.
Прошу пана сказати ваше прізвище, ім'я і рід занять.
Орест Лінинський, 19 літ, студент.
Прошу пана, вільні. Йдемо.
Що то? Що то за дівча? А де я міг її раніше бачити? Борислав. А до чого тут Борислав? Я ж в Бориславі ніколи не був. Тому бачити точно їх не міг. Псика! Нерко псика! Не дурій! Псика! Тату! Мамо, я вдома! Я вдома!
Орку!
Дора!
Братику!
Дора! Ой!
Як я рада тебе бачити!
Дора любить помідора.
Не хапай з-під руки! Хоч руки мив. Боже, ходи ліпше стіл відсунемо від вікна. Час накривати.
А де мама?
Та пішла до тьотки Кароль. А котра година?
Квадранс на камізельку.
Та я серйозно, не вар'юй!
Ну, була третя. А зараз 10 по третій.
А мама казала, що верне на третю, на обід.
Микола, син наш приїхав, Орцю!
Мама! Мама!
Йой, то файно. Дорко, іди клич Параску зі стайні, будемо обідати.
Параско! Ходіть, ходіть, Орко наш приїхав.
Орцю! Орцю, дитина! Ой, ти вар'яти, ти ходи Сюди дайте обнімку, Орцю, боже, боже, яке ти худе, як птичка. Сідайте обідати, сідайте обідати.
Геть я підсох від тої панської науки.
Так, сідайте, бери. Дякую. Орцю, бери два, бери два.
А, бо я худую, як тріска.
Ходи, ходи, бабцю. Ти то жарило, давай, бери. На Миколу. Ще орцю тобі залишив. Ще, я їсти. Ще орцю тобі.
Ну то як? Куди? Всі свої семестрові колоквіуми поскладав?
Тихо будь, не страш дитину, бо ще ся вдусить.
Угу. Угу.
Їжте, їжте, їжте.
Нерка.
Що тут у нас де?
Нерка.
Пана Теодора Льницька.
Так.
А чи знайомі ви з Марією Скуглів?
Маруською Пуглівною? Та так натуральні ми всі разом в школі вчили. Торік, як вона кинула науку і пішла в найми.
А як давно ви її виділи?
Та нині, години зо дві тому. Вона скочила до нас дорогою на двірець. Казала, що їде на Самбір, а звідти на Борислав.
О котрій прийшла?
Десь о 1:30.
Отже, ви посвідчуєте, що сьогодні в 1:30 Марія Скуглів була у вас в гостях. В вашій хаті. Може, ви її чим пригощали?
Та ми гербату пили. Я її маківником гостила.
А коли вона пішла?
Та за півгодинки. Допила гербату і одразу пішла.
То та, що тій на вокзалі стало погано.